Доброго ранку, мої маленькі милі друзі, українці і україночки. У мене для вас нова історія, а називається вона «Павучок-мандрівник». На запашній луці мешкав маленький павучок, у якого були довгі тоненькі ніжки. Він жив на жовтій кульбабці, грівся на сонечку на верхівці квіточки, а коли йшов дощ, ховався під її листочками. Але павучок довгоніжка згодом так виріс, що ледве вміщався на кульбабці. Проте він так звик до неї, що не наважувався податися деінде. Навколо такий прекрасний і неозорний світ, казала йому кульбабка. Там за лукою є смарагдові ліси з прохолодною тінню, дзвінкі струмочки, людські обійстя з красивими квітами біля хат. Не бійся відкривати для себе щось нове. Подорожуй, пізнавай чарівний світ навколо себе. Але я не впевнений, чи можу, знітився павучок. Я не знаю, як це зробити. Я допоможу тобі, відповіла кульбабка. І от одного вітряного ранку жовті пелюстки кульбабки перетворилися на легкий білий пух. Дмухнув вітерець, і павучок довгоніжка, тримаючись за пух, полетів над лукою. Він неймовірно радів, адже навколо все було різнобарвне й прекрасне. Павучок опускався все нижче й нижче і зрештою опинився всередині величезної квітки, яка росла біля чепурної хати. Яка ти велика й жовта, як моя кульбабка чи тепле сонечко, зрадів довгоніжка. Я соняшник, відповіла квітка. От бачиш, не треба боятися щось змінювати. Треба рухатися вперед, адже у світі є ще багато цікавого. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.